Д Т П навпроти автомийки. Водій авто врізався в дерево. Дорожньо-транспортна пригода сталася ввечері двадцять п'ятого серпня поблизу поліклініки. На відео, яке відзняли жителі, на місце аварії приїхала карета швидкої допомоги. Кермувальник відмовився від медичної допомоги. Як розповів свідок, це авто неодноразово було помічено в інших дорожньо-транспортних пригодах.
Где-то месяц назад плюс-минус он врезался возле заправки А З С ВОГ у нас тоже. Мы пытались ему оказать медицинскую помощь, тоже приезжала полиция, с ним общалась. И, насколько я понял от прохожих, которые там тоже стояли, то он вчера возле горисполкома тоже три машины снес, как бы тоже вроде бы как приезжала полиция, э, но никак ничего не решилось. Я бы не сказал, что он был пьяный, но человек трошки был не в адеквате. Мне кажется, проблема у него со здоровьем, и просто страшно, что это не первый раз и что никак никто ничего не делает. Может быть, может быть, у него забрали права, но я не знаю. Что человек, я знаю, что не первый раз Д Т П, и много, которые прохожие проходили, сказали, что это уже далеко не первый раз, и человек себе дальше катается по городу. Люди не пострадали, насколько я знаю, просто пострадало наше дерево. <laughs> Экосервис быстро среагировали, все убрали.
Поліції повідомили, що відносно водія було складено адміністративні матеріали. Це протокол про адміністративне правопорушення за статтею сто двадцять чотири Кодексу України «Дорожньо-транспортна пригода». Матеріали направлені до суду.
Якщо ми візьмемо аналіз дорожньо-транспортних пригод і, скажімо так, його історію, його історію як водія, то протягом цього року відносно даного водія складалися адміністративні матеріали, складалися постанови про адміністративні правопорушення і за статтею сто двадцять другою, і за статтею сто двадцять шостою Кодексу України про адмінправопорушення. І також у нього напередодні ем, трапилась ем, також ще одна дорожньо-транспортна пригода, е, з місця, місця якої він покинув. Відносно нього водія було розшукано і відносно нього складено адміністративні матеріали, і за судом, е, направлено на суд, і судом прийнято рішення про штрафні санкції. Тобто вже за попередньою дорожньо-транспортною пригодою він отримав за постановою суду штрафні санкції. Також хочу зауважити, що сто двадцять четверта стаття КУпАПа передбачає санкції у вигляді або штрафу, це п'ятдесят мінімумів доходів громадян, тобто якщо переводити на грошовий еквівалент, то це вісімсот п'ятдесят гривень, або позба-, на тимчасове позбавлення, скажімо так, права керування від шести місяців до одного року. Посвідчення водія при попередньої дорожньо-транспортної пригоди було, було вилучено, але вилучаються дорожньо-тран-, Вилучається посвідчення водія під час Д Т П тільки на той час, доки судом не буде прийнято рішення, і якщо судом не прийнято рішення про позбавлення права керування на будь-який час, то посвідчення водія повертається після постанови суду, повертається водієві. Ми направили зі свого боку довідки, довідку про притягнення його до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Ну, як то кажуть, будемо сподіватися, що суд зверне на це увагу і прийме виважене рішення.
Ознак алкогольного сп'яніння у водія виявлено не було. За нашою інформацією, водію сімдесят вісім років.
Відключали водопостачання. Через порив труби чотири будинки на Приморській залишалися без води. Надвечір двадцять шостого серпня мешканці помітили залиту водою ділянку. Про аварію повідомили комунальному підприємству «Южводоканал».
Ми виїхали, перевірили це, ну, зрозуміли, що тут у нас порив. Порив на нашому міжквартальному водогоні діаметром п'ятсот міліметрів. Попередили, як, ну, скажімо так, десь за півгодини мешканців будинків Приморська одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять і сімнадцять, що ми перекриваємо на ніч, щоб тут не було на ранок моря. Перекрили воду і зранку організувалися і, скажімо так, доволі швидко знайшли місце пориву. Ну, зараз, скажімо так, майже закінчили роботу.
Комунальники розкопали місце аварії та злили воду з мережі. Виявлений на трубі отвір заварили металевою пластиною. Міжквартальні засувки дозволяють локалізувати ремонтні роботи, розповідає Віталій Розмиріца.
Міжквартальний водопровід. Через певну там кількість метрів в великих камерах знаходяться засувки, за допомогою яких можна відсікати окремі ділянки водопроводу, а не, наприклад, цілий мікрорайон, як ось ми знаходимося зараз в першому мікрорайоні. Тому це, в принципі, ну, нормальна система. Якщо буде можливість, будемо потихеньку робити ще більше їх ставити, щоб локалізувати ще більш ретельно, скажімо, щоб не чотири будинки, можливо, а два можна було відсікати. Тоді це зменшить наші втрати, зменшить час усунення аварій, тому що якщо ми перекриваємо доволі велику ділянку, ми чекаємо, поки зійде вода з неї, щоб можна було, наприклад, проводити ті ж самі зварювальні роботи. Якщо вода знаходиться повністю в трубі, ми не можемо варити. Тому спускаємо багато води, яка йде на наші витрати теж.
Злита водопровідна мережа дозволила комунальникам також провести роботи у колодязі на початку Приморської. Воду до квартир мешканців почали подавати до обіду двадцять сьомого серпня.
Патріотичний квіз до Дня Незалежності. Інтелектуальні змагання у новому форматі в Палаці культури відбулися двадцять п'ятого серпня. У благодійній грі взяли участь тринадцять команд. Над змістовним наповненням питань для квізу працював Денис Дерлі. Він був ведучим гри.
У нас е, всі раунди присвячені Україні. Ми присвятили цю гру е, до Дня Незалежності України і е, вибрали цікаві факти, музику, е, таке, ну, все про Україну.
А от е, скільки в цей раз долучилося команд?
Е, Сьогодні знов в нас е, кількість команд росте. Сьогодні в нас вже тринадцять команд, мало бути чотирнадцять, але там ну, зі своїх причин одна команда не змогла до нас доєднатися, але тринадцять команд – це теж дуже круто.
Важливою частиною заходу став музичний раунд, який відбувся у форматі живого виконання. Софія Коротка представила музичні відривки на бандурі, включивши до репертуару як українські, так і зарубіжні композиції.
Насправді нам надали перелік пісень, які я можу вибрати, і це ж нам дали е, саме музику, а підбирати на бандурі я сама підбирала ноти для того, щоб їх зіграти. От, і ну, ми вибрали не всі, там нам треба було дев'ять і певний момент. Я брала той, який найвідоміший, найкраще, щоб, ну, скажімо так, можна було впізнати.
А от е, прийшлося грати не лише українські, а й англійські пісні. Чи було складно?
А насправді так, англійські пісні грати набагато складніше, ніж українські, тому що переважна більшість англійських пісень – це був реп. А у репі мелодію, яку тобі треба зіграти, її не так багато, і було важко доволі її підбирати. Бо хочеться, щоб люди зрозуміли, що це, а коли ти граєш прості акорди без мелодії, то якби ніхто нічого не зрозуміє.
Запитання інтелектуальних змагань стосувалися географії, мистецтва та культури. Змагання проходили в напруженій і динамічній атмосфері. Перше місце посіла команда «Соловейки», які вперше доєднались до гри. Друге місце зайняла команда «Симпозіум». Третє місце – команда «Олімп».
Всі тут, хто були за столом, вони, направду, перший раз. Як альма-матер ми грали в брейн-ринг. А в квіз перший раз, і якось так ми склали, склали, пані Оленочка нас зібрала, Ящук Соловейків, і то ми так називаємося Соловейки. І я думаю, може, ми вже неправильну якусь назву вибрали, може, треба було нам на брейн-ринг теж вибирати Соловейку, Соло, на Соловейки назву. Ну, ми ще про це будемо думати, то такий у нас клуб.
А от взагалі, чи були тяжкі для вас питання?
Е, з наліпками. От з наліпками було складнувато, а все інше, ми любимо співати, то ми пісні всі повідгадували. Словники, у нас там два філолога, то ми якось це, але все одно якось всі такі меткували швидко. І що там ще було?
А було складнувато щось іще. Там, от на початку, ми, бо ми трошки ми прислухались уважно до умов, бо ми їх не дуже знали, що там множить, куди ділить. Ну, але в цілому ми дуже втішені.
Ми посіли сьогодні друге місце. Якось у нас так виходить, що на останні ігри, на які ми їздимо, навіть і в Доброславі, і в Красносілці, куди б ми не поїхали, ми всюди займаємо друге місце. Це дуже прикольно, звісно, бути в призових місцях, але щось ми ніяк на перше не вийдемо, але все одно приємно. Дуже.
А чи були якісь питання такі складні, на які треба було ще подумати?
Ну, в принципі, щось нам не дуже перший тур дався. В нас оце те, що було там пальцем в небо, якось ми трошки промахнулися, але, в принципі, стабільно йшли вісім питань з дев'яти ми відповідали. Просто в останньому турі, там, де треба було помножити на два, ми трошки посоромились і не зробили, не всі подвоїли питання, тому і, ну, я думаю, що ми, в принципі, так би були на другому місці, але, ну, все одно.
Для нас перший раунд завжди велика, велика проблема. Пальцем у небо, там завжди дуже важкі питання з дуже різних тематик, і у нас з ним найбільші проблеми і виникли.
От е, які взагалі питання для вас, е, ну або ж раунд був такий, е, що простий, ви зразу такі: опа, це я тут можу швидше відповісти.
Угу. Е, ну, простим для нас е, останній виявився, хоча ми цього не очікували. Е, але саме цікаве, це, мабуть, музикальний раунд. Дуже сподобався, хоч ми його не дуже <laughs> добре провели, але дуже сподобався саме музикальний раунд.
Під час інтелектуального квізу вдалося зібрати вісім тисяч гривень. Зібрані кошти вирішили передати на підтримку збору Ірини Григоренко, дружини полеглого захисника. Вона оголосила збір на ремонт автомобілю для З С У. Наступну гру планують провести в жовтні.